Прийшла зняти дівочий виноград. Він мені дуже подобається, особливо в осінніх фарбах. Який він яскравий і неймовірно гарний. Агресор, так, агресор, але я намагаюся його стримувати, обмежую його. Але ну дуже він мені подобається. І тут що я побачила? Побачила і здивувалася. В мене розквітла гліцинія. Перша, перша квіточка. Я навіть не сподівалась на те, що вона буде квітнути. Он зверху ще бруньки є. Одна, там он друга брунька. Тут навіть у пазухах є. А тут погода змінюється. Чи встигне вона заквітнути? Але ось показала вже першу квітку. Просто радість, неймовірна і очік... неочікувана. Ось така красуня в мене росте, яку я тільки формую. Вважала, що вона ще молоденька для того, щоб квітнути, але ось вона мене вирішила порадувати першою квіткою. Тому отакий у нас початок осені.